Друзі, всім привіт! АТБ, нова промгрупа, господарські речі, посуд для посадки. Запрошую до перегляду. Чашка керамічна 580 мл, різні малюнки, весняна тематика 99,90. Набір круглих ємностей, мій обід 0,7, 0,5, 0,3 літра, 3 штуки в наборі. Різні кольори 55,90. Склянка з подвійними стінками. В коробці 250 мл. Ведмедик 159. Ємність для спецій 70 мл, скло, метал 19,90. Таця з принтом. Малюнки в асортименті 75,90. Зі знижкою 29% глечик Іділія емальований 2,5 літра. Є однотонний сірий з малюнком 249 гривень. Щітка для миття посуду з дозатором, зелений, синій, червоний колір 29,90. Салатник люмінарк, білий колір 16 см 48,90. Набір салатників пластикових гондол з кришками 3 штуки, коричневий сірий колір 139 гривень за набор. Кастрюля керамічна з кришкою, сірий колір в крапінку. Об'єм 2 літра 199. Органайзер кошик підвісний, білий колір 54,90. Капці жіночі з запушкою, дуже тепленькі, розміри різні. 36, 37, 38. Сірий, чорний, рожевий колір 259. Капці жіночі. Різні кольори в асортименті: зелений, рожевий, сірий, зимові, зі з'ємною подошвою. Дуже зручний, 244 гривні.
Шкарпетки жіночі, чоловічі до Дня закоханих. Різні малюнки з сердечками, з написами. Розміри 23, 29, 44,90. Трусики жіночі. Бежевий, чорний колір, різні розміри 49,90. Такі трусики жіночі, різні кольори, різні розміри 59,90. Труси для хлопчиків. Сірий, синій колір, різні розміри 49,90. Горшики гондол в асортименті для квітів 1,8 літрів. Білий, сірий, коричневий колір з малюнком 54,90 за штуку. Горшик гондол для квітів 4 літра об'єм, коричневий, сірий колір. Квадратна форма 99,90. Лоток з кришкою піддоном для вирощування рослин 24 осередки, чорний колір 119. Стакани для розсади торфяні 10 штук в наборі 80 на 80 мм 64,90. Стакани для розсади 20 штук в комплекті 6 на 6 см 33,90. Добрива для квітів гумат натрію 0,3 літра 19,90. Мішечки для розсади 100 штук в наборі, білий колір 39,90. Препарат Фітодоктор, старт біологічний для передпосівної обробки насіння та розсади 27,90. Наматрацник Арклоуд на резинці зі знижкою 20% 160 на 200 см. Зручна фіксація, можна прати, запобігає знощування матрасу, терморегулювання, коштує 399. Ковдра розміри 150 на 200 см. Вовна 30%, 30% бавовна, 40% поліестер. Різні кольори в асортименті 249 гривень.
Рушник махровий. Великий вибір в асортименті, розміри 50 на 90, коштує 99,90. Килимок домашній, розміри 43 на 118 см. В рулоні. Різні кольори є в асортименті. Різні малюнки 259. Багато рослин завезли, ірис, мускарі 139. Рослина троянда 339. Рослина азалія. Є різні кольори в асортименті 219. Викрутка акумуляторна з набором інструменту в пластиковому боксі 529. Освіжувач повітря для автомобіля. Різні запахи в асортименті 49,90. Ліхтарик налобний, синій, чорний колір 47,90. Набір ламп, еколамп, LED А63 штуки, 119 за набор. Палиця для взуття трьохрівнева, сірий білий колір 169 гривень. Набір іграшкових тактильних м'ячиків 3 штуки в наборі 119 гривень. Класнюча іграшка для тваринок у вигляді різних тваринок. В асортименті великий вибір. Коштує 169.
Поводок рулетка 3 метра 149. Набір ємності органайзерів в наборі 3 штуки 149 гривень. Оприскувач-розпилювач пол-літра 29,90. Протеїн Про 70 900 грам 599 гривень за упаковку. Набір для шиття в коробці 49,90 за набор. Набір накладок захисних для меблів. Чорний колір 49,90. Свічка декоративна з LED підсвіткою. В асортименті різні кольори, різні форми свічок 119. Будильник дзеркальний з термометром. Чорний колір в коробці 199 гривень. Гребінець для волосся. В асортименті є три види. 74,90 за штуку. Маска для обличчя косметична гідрогелєва 35,90. Набір пилок для нігтів 3 штуки. Чорний білий колір 19,90. Олівець для губ та очей. Різні кольори 25,90.
Крем-бальзам, еліксир 100 мл. Сабельник, живокост, травмагель, золотий вус 29,90. Набір резинок для волосся 4 штуки 24,90. Ефірна олія 10 мл. Помаранч солодкий, антибронхіт, баня в Гімалаях. В асортименті великий вибір 39,90. Аромадифузор для дому 54 мл в коробці 54,90. Сіль морська з сюрпризом 49,90. Іграшка брелок м'яка. Різні кольори в асортименті. Пухнаста 129. Дзеркало двостороннє, кишенькове, з блискавками. Є круглої форми, квадратної. 69,90.
Повітряна тривога триває. Зберігайте спокій та прямуйте до укриття. Інформація про найближче укриття розміщена на вході до магазину. Увага! Повітряна тривога триває. Зберігайте спокій та прямуйте до укриття. Інформація про найближче укриття розміщена на вході до магазину. Увага!
Магніт декоративно-сувенірний до Дня закоханих. Щастя бути вдома. З різними написами, різні малюнки. Вір у себе. Ти чарівна. I love you. 19,90. Чашка скляна з серцем, з подвійними стінками, 380 мл об'єм, 139. Свічка декоративна, серця, червоний, рожевий, фіолетовий колір, 54,90. Зі знижкою 25% стіл, піднос, складений, є в натуральному коричневому кольорі і чорний є, 299. Набір для творчості в асортименті. Матеріал МДФ, різні малюнки, 92,90. Набір для творчості, розмальовка клеєм в асортименті 54,90.
В чому секрет справжнього борщу? Звісно ж, в натуральному смаку свіжих томатів, зрощених під лагідним українським сонцем. Саме з таких томатів кухар приємний на смак та аромат, без додавання крохмалю, консервантів, барвників та солі. Зручні картонні упаковки.
Набір наліпок, що світяться у темряві, 29,90. Іграшка дитяча, конструктор, трансформер, автомобіль, 49,90. Іграшка дитяча, машинка, малюк, сюрприз, 29,90. Іграшка дитяча, антистрес, різні кольори, крокодил, жовтий, зелений, фіолетовий, 59,90.
Іграшка, що зростає в яйці, динозавр 64,90. Іграшка антистрес, пухнастий монстр. В асортименті різні кольори: блакитний, рожевий, білий, фіолетовий великий вибір 115 гривень. Нехай все буде добре за вікном, в житті і в душі. Дякую, ваша Новакція.